Отари мирно спочивали, багаття блимало в степу, сріблясті зори нахиляли голівки в темряву сліпу. Ще цар Давид отак, напевно, свою отару мирно пас, століття злинули даремно, тут зупинивсь, здавалось, час. Можливо, й досі в Палестині стада вартують пастухи, ті ж самі скелі брудносині, ті ж самі стоптані шляхи. Але історія планети свій хід змінила вже тоді, коли отари спочивали і пахли трави молоді, коли над сонними шляхами всесвітній подих зупинився, і ангел в полі з пастухами враз сповістив: цар народився. Здригнувся світ, а Палестина так і лишилась в самоті. Ісус Христос, її дитина, розп'ятий нею на хресті. Ні хори ангелів над нею, ні важкі кроки мудреців не розбудили в ній святої надії тисяч праотців. Але ми дякуємо небо, що ця надмірно довга ніч збудила в нас святу потребу зустрітись з Богом віч на віч. І ми прийшли до ясел вбогих, як ті єврейські пастухи, бо лиш туди, в присутність Бога, ведуть життєві шляхи.